Хтось стукав. Хто там? Ой, це видно мені від лісного мера подарок на юбілей. Так, хто це? Ух ти! Ви хто?
Здрасте! Ми лісоруби.
Здрасте, здрасте, баба Настя. Чого ви сюди прийшли?
А вас тут вовком пахне.
Нічим не пахне, нормально.
Бабуля, у вас тут вовк не пробігав?
Я Не пробігав, ні.
Ну, якщо пробіжить, ви нам скажіть, позвоните?
Обязательно позвоню.
Дивіться.
Позвоню, позвоню. Що, я сама вовка не вловлю тут. А ці ідіть, ідіть, взяточники. Фу.
Тук-тук-тук. Ау! Є хто вдома? Бабулю, відкривай двері.
Ось мигни за мотузочку, двері відкриються.
Ой. Вибач, бабусю, я тобі мотузочку потім починю. У мене є до тебе питання.
Питання. Привіт, внучок, вредитель. Я вообще-то онучку з пирожками ждав. Ну нічого, ладно.
Та не переживайте за свою онучку, та й за пиріжки теж, воно вже на підході.
Слухай, а ти нічого, парниша.
У мене є до вас питання.
Ну, яке тобі питання?
Закохався я у вашу дочку, ну, вашу внучку, Червону шапочку.
Ой, ой, знаю я вашого брата. Закохався, а мовчить. Народ стіснительний. От у мене був вовк знайомий, кстати, так на тебе похожий, так чи ні? У онучку мою улюбився. І сватався, і в дочку влюбив, а ти ж онучку влюбив. Правильно, да. Сватався там. І рішили пожити разом. Вона йому слово, він їй два. Вона йому три, він їй чотири. От так гризлись, гризлись, що аж у сусідньому лісі шишки з дубів колдунів падали. Так що і розійшлись вони, не сложилося в них сімейне життя. Ой, а от ти знаєш, що головне в любві?
Ну і що?
От бачиш, ти не знаєш, опиту в тебе немає, а я ж 130 год живу. У любві головне терпіння, уміння поступитись один одному в справі. Понімаєш?
Поняв.
Що ти поняв?
Що потрібно любві розуміння, вміння поступатися одне одному.
Ти до шапки ходив, і що вона? Согласилася чи отшила тебе?
От Шила, дуже горда вона у вас.
Ой, вся у бабушку, вся у бабушку. Ну ти не парся, внук, я щас тобі помогу. План 100%. Женщина, главное, що? На що вони клюють? На елемент неожиданности. Значить, ти зараз лягаєш під розкладушку. Ну, в общем, лягай. Укривайся. Я піду до бджолок у сад. Соберу это.
Дякую, бабусю, я піду.
Медок соберу. В общем, значить, ти лягай, вкривайся. А як тільки вона зайде, вискакуєш таки: "Виходь за мене! Предлагаю свою лапу, серце і блоки!" Ну, а блоки можеш не казати, а то не Ну, я пішла, ти это. От, на. Все, пішла.